Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би поговорити про найстрашніший місяць для кожного криптоінвестора, а саме вересень. Саме так, саме від цього місяця у багатьох інвесторів руки тянуться за валер'янкою. Але чому це так відбувається? Тому що історично саме вересень вважається найгіршим місяцем для біткоїна. І це не просто слова, статистика каже сама за себе. За останні дванадцять років середня доходність біткоїна у вересні становила майже мінус чотири відсотки. Уявіть собі, що всі чекають to the moon, а виходить to the ground. Причини цього явища не якісь там містичні, все максимально прозаїчно. По-перше, у вересні закінчується фінансовий рік, і великі фонди починають фіксувати прибутки. По-друге, після літа, коли ліквідність і так низька, на ринок повертаються серйозні гравці, і роздрібні інвестори вирішують продавати криптовалюту. По-третє, це традиція. ФондовийРинок падає у вересні вже понад сто років, і крипта просто йде за ним вслід. Але знаєте, що також цікаво? Вересень не завжди такий кривавий. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому роках ситуація була зовсім іншою. У дві тисячі двадцять четвертому році вересень показав навіть сім відсотків росту. Чому це так відбулося? Бо трапилося одразу кілька сюрпризів. Найперше, це те, що еф ер ес несподівано знизила ставку відразу на піввідсотка, і ринок одразу відреагував на це. Другий фактор – це запуск і затвердження і ті еф у США. Це фактично стало нескінченним фактором, який почав накачувати біткоін мільярдами доларів. І ось у дві тисячі двадцять п'ятому році ситуація трохи інша. Ставку знижують лише на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, і це вже закладено в ціни. Тобто сюрпризу не буде, а біткоін без сюрпризів росте не так охоче. Плюс дані по інфляції виглядають, м'яко кажучи, не дуже. Вона, в свою чергу, росте і додає нервозності. Як результат, у вересні ми бачимо відразу три основні причини, які перешкоджають росту криптовалют. Але, і це головне але сьогоднішнього відео, вересень – це не кінець світу. Так, він може бути червоним, але після нього завжди настає зелений четвертий квартал. Просто давайте згадаємо дві тисячі двадцятий рік. Жовтень у нас був плюс двадцять сім відсотків лише за один місяць, і біткоін злетів із десяти до чотирнадцяти тисяч. А вже потім ми бачили нові історичні максимуми. Давайте подивимося на картину цього року. В серпні біткоін спершу оновив максимум понад сто двадцять чотири тисячі, але потім упав на одинадцять відсотків. Яка причина? Все та ж інфляція і ще один великий кит, який також продав, увага, двадцять чотири тисячі біткоїнів. Уявіть собі, що одна така угода, і біткоін одразу падає до поміток в сто дев'ять тисяч доларів. Також почалася хвиля ліквідації на дев'ятсот мільйонів доларів, причому дев'яносто відсотків це були лонг-позиції. Ось, як кажуть вам, і бичачий настрій. Ефір, до речі, тримався краще, впав лише на вісім відсотків, та й то залишився вище стоденної середньої. Тут ми зараз підходимо до головного моменту. Капітал зараз перетікає в інші активи. Великі гравці почали купувати ефір, і цифри у нас просто вражають. Один кит продав чотири тисячі біткоїнів і купив дев'яносто сім тисяч ефірів. На суму, увага, понад чотири мільярди доларів. І він не один такий, тільки за тиждень дев'ять китів перевели в ефір півмільярда доларів.
Тобто попит на біткоін трохи знижується, але це збігається з історично слабким вереснем. Але не поспішайте хоронити поки що біткоін, адже є кілька важливих сигналів. По-перше, зараз ціна тримається вище в діапазоні ста восьми — ста дванадцяти тисяч доларів. Якщо ми проб'ємо нижче ста восьми тисяч доларів, то відкривається дорога до ста п'яти. І, друзі, саме ці рівні можуть стати найкращою точкою входу, бо завжди після таких просадок біткоін показував сильні відскоки. По-друге, на ринку з'явилися сигнали перепроданості. Наприклад, Bollinger Bands показали вихід за нижню межу, а це часто означало розворот. Також, по-третє, короткострокові холдери вийшли в нулі. Їхня середня ціна покупки зараз збігається з поточною ціною, а це дуже сильний рівень підтримки. А тепер давайте подивимось на макроекономіку. Усі чекають рішення еф ер ес сімнадцятого вересня. Якщо ставка дійсно знизиться, то це може стати поштовхом для ринку, хоч і не таким потужним, як рік тому. Але все ж таки, плюс виходять дані по ринку праці, інфляції та безробіттю. Усе це впливає на настрій інвесторів. А поки фонди зупинили стабільні притоки, бо лише за останній місяць з і ті еф вийшло понад сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто грошей заходить менше, і біткоін без підтримки великих гравців виглядає вразливим. До речі, а якщо ви також цікавитеся інвестуванням в криптовалюти, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Тепер, який же мій особистий прогноз? У вересні найбільш ймовірний сценарій такий, що буде ще одна просадка в район ста п'яти тисяч доларів, після чого ринок почне поступово відновлюватися. Боковик у діапазоні від ста десяти до ста сімнадцяти тисяч доларів теж можливий, особливо якщо фонди почнуть повертати капітал. А ось різкий розворот і стрибок до ста сімнадцяти — ста вісімнадцяти тисяч можливий тільки у випадку, якщо еф ер ес здивує нас усіх і знизить ставку більше ніж на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. І головне, друзі, пам'ятайте, що не треба панікувати. Вересень для біткоїна – це як понеділок. Так, він неприємний, так, він може бути важким, але без нього не буде п'ятниці. Тому, друзі, дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.